Всім вітання, друзі! Сьогодні ми у штаті Міннесота. Цей дилер продає багато жаток. Ми саме шукаємо шістсот тридцять флексовські жатки John Deere. Теж багато, багато різних макдоновських, кейсовських. А ось безпосередньо наші шістсот тридцяті жатки. В цьому ряді у нас є чотири жатки. Якщо дилер нам віддасть по ціні такі, яка для нас буде приємлива, то в принципі можна брати. Кого цікавить шістсот тридцяті жатки та взагалі будь-яка техніка зі США, звертайтесь, допоможемо вам знайти. Жатки ми упаковуємо в контейнер. А, таких жаток влазять чотири жатки в один контейнер, шістсот тридцять або шістсот тридцять п'ять, чотири штуки в один контейнер. А на, на ленті отакі жатки, це буде шістсот тридцять F D Flex Draper, а, то таких буде влазити дві. На зв'язочку, звертайтеся.